Поділіться, будь ласка, вашою суб'єктивною думкою, до якого розвитку подій рухається війна в Україні? До заморозки, до завершення, до продовження в тій самій інтенсивності війни, що й зараз, до переходу у фазу тліючого конфлікту, як було за часів АТО. От що може бути далі?
Ну, колись колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк сказав таку фразу, що нинішня війна змінює свою вид, скажімо так, кожні півроку. Кожні півроку війна змінюється. Змінюється тактично, технологічно і переходить в різні стадії. Зараз ми вже давним-давно, вже більше року, може два, знаходимося в стадії війни на виснаження, на виснаження ресурсів, і це буде тривати, ну, як мінімум, ще рік точно може тривати, як у нас, так і у них. Чи далі не знаю, але рік можна сміливо прогнозувати, що ще може тривати при добрій волі політичній вести бої, вона може ще так тривати. От. Але стосовно технологій, які застосовуються в бою, і озброєння, вона, звичайно, змінюється постійно. Ну, це не означає, що там півроку і відразу якась заміна відбувається, поступово зміни відбуваються, але ми знаємо, що якщо раніше була артилерія богом війни, то потім за браком снарядів богом війни стали безпілотники зараз. І Україна виходить на якісь такі, очевидно, на такий рівень ракетної, ракетного озброєння, коли ми зможемо вражати цілі в глибині нашого, нашого противника, і ми це вже робимо якимись, ну, безпілотниками дальніми, але зможемо робити і ракетами, та, ну, скажімо так, середньої дальності. І коли ми це зможемо робити і демонструвати, то, в принципі, вийдемо на певний паритет. Те, що росіяни можуть робити обстріли України, ми теж можемо робити обстріли, принаймні, європейської частини Російської Федерації. А це, це найважливіше. Тому, ну, за великим рахунком, от війна може, може перейти в такий РЕЖИМ ОБМІНУ далекобійними ударами. І це, ну, це означатиме, що, можливо, нам не треба буде так багато живої сили і мобілізації. Це вимушені, звичайно, кроки. Якщо нам бракує людської, людських, людей, людських рук, умовно кажучи, на, на, на фронті, то їх буде заміщувати поступово техніка, обладнання, там, апаратура, безпілотні системи і повітряні, і, і наземні, і надводні, і підводні.
Просто об'єктивно до, до, до цього будемо йти. Ну, звичайно, наш, наш ворог і противник буде робити аналогічні, аналогічні кроки. Ну і я думаю, що цей рік буде саме от такою роком технологізації війни. І хто буде йти на крок чи на півкроку попереду, той буде перемагати в той спосіб, що буде наносити більше шкоди своєму ворогу. Поки що так десь приблизно картина виглядає.
Повернення до кордонів дев'яносто першого року – це на сьогодні примарна перспектива чи цілком реалістичний сценарій?
Ну, на сьогодні нереалістичний, але це не означає, що взагалі нереалістичний. Найбільш реалістичним такий сценарій стане в момент якогось внутрішнього надлому чи краху Російської Федерації. Перш за все, якогось падіння політичного керівництва і розпаду системи управління. От в той момент, ну, щось, щось аналогічне до розпаду Радянського Союзу, можливо, ближче навіть до краху Російської імперії в сімнадцятому році минулого століття. От щось, якісь внутрішні заворушення, внутрішні безлади і відсутність волі утримувати ці території або їх захищати. Коли солдати, розміщені на окупованій частині України, ну, не то що кинуть зброю, заберуть зброю з собою і повернуться додому. Там щось вирішувати, якісь проблеми, боротися за власність, владу, престиж, їжу і що завгодно. В той момент, звичайно, що Україна зможе відновити свій контроль над своєю, ну, над, над, над нашою територією, а може навіть і десь місцями прирости.